Вітаю, я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Сьогодні я хочу поговорити про проблему ліцензування допуску до практики та системної безпеки пацієнта в контексті нещодавнього чергового гучного загальнонаціонального скандалу навколо всього-навсього психолога і психіатра Спартака Субботи. Спартак Суббота одночасно позиціонувався як лікар-психіатр і як психолог, причому з претензією, що він, звичайно, є медичним психологом. І тут з'ясувалося, що до пацієнтів допускалася людина, яка насправді мала несправжні підроблені дипломи і лікарський, і, я так розумію, медичного психолога. Спартак Суббота мав освіту, але закінчував він, як з'ясувалося, університет Драгоманова. Він теж готує психологів, але це, скажімо так, трошки не те. Більше того, освіта ця є там неповною, як з'ясувалося, він не мав підстав для індивідуальної практики, тільки під контролем там когось і так далі. А людина у нас виведена була в рівень публічних психологів, це вже не прерогатива мститих з досвідом лікарів і психологів, які мають за плечима великий досвід лікувальний там і викладання. Ну, наприклад, ми можемо згадати такого психіатра, я так розумію, він позиціонує себе також і психологом медичним, Олег Чабан. Він за кафедрою психіатрії, тобто різницю я хочу, щоб всі відчули між публічною людиною, яка має наукову ступінь, насправді справжній диплом, за плечима великий досвід роботи з пацієнтами, і людиною, яка, ну, молода, десь там з двадцяти восьми чи скількох років вже почала активно практикувати. Для того, щоб якось поміститися в рамки досвідченого, Спартак Суббота собі навіть вигадав таку легенду, що він вступив до університету в п'ятнадцять років, щоб туди можна було поміститися інтернатура і так далі. Тобто, <clears throat> ну, явні такі речі, які насторожували. Зрозуміло, що якщо у нас терапевтичного профілю, нехай і там психіатри мають несправжні дипломи і не є психіатрами, то цілком можливо, що ми вступили в такий тренд, коли несправжні дипломи будуть отримувати спеціалісти інших напрямків, в тому числі і хірургічні. І перші дзвіночки у нас вже пролунали дві тисячі п'ятого року. Я пам'я-, я думаю, що всі пам'ятають афериста Андрія Слюсарчука, який взагалі не мав медичної освіти, але позиціонував себе як нейрохірург, мав авторську там програму на радіо Ера еф ем. І два роки водив навколо пальця людей, мав потужну і гучну рекламу на телебаченні. Можна зрозуміти, наприклад, Анатолія Кашпіровського, родом з Вінниці, який насправді закінчив університет, інститут медичний, був психіатром і позиціонував себе психотерапевтом, мав теж популярність на телебаченні. Але ну, Спартак Суббота йшов в цьому напрямку, залишилось, звичайно, тільки ще сеанси там робити і воду заряджати, але зараз це, очевидно, не модно. Я е, переходжу до найголовнішого, до найголовнішої проблеми. Обурення – це все добре і зрозуміло. І перший етап проблеми очевидний. У нас немає правоохоронної системи, у нас немає освітньої системи. Не може людина, яку ніхто ніколи не бачив на кафедрі психіатрії, не бачив серед студентів університету Богомольця, ну, в Україні представлятися психіатром. Я хочу наголосити, що психіатрів готується дуже мало. Кожного року випускається мало. Такий штучний товар. Вони практично один одному всі відомі. І дивно, що от людина в такий час, я не знаю, там років вісім чи десять, Спартак Суббота позиціонувався психіатром, і правоохоронна система не спрацювала разом з професійною спільнотою психіатричною одночасно, і вони не змогли сказати, що ця людина не має ніякого відношення до психіатрії. Все-таки це не а, медсестра, яких є дуже багато, і навіть не там сімейний лікар, яких їх теж дуже багато. Повторюю, що це штучний товар. Так ось найголовніша проблема полягає в тому, що а що ми хочемо від Спартака Субботи, і от як ми збираємося боротися з такими випадками, якщо я називаю, ну, там, кілька прізвищ, які також, ну, є сумнівні там і не мали диплому. Я назвав уже Андрія Слюсарчука, так, ну я хочу ще також назвати Уляну Супрун, міністр охорони здоров'я, яка позиціонувала себе як лікар, хоча насправді вона не була лікарем. Не всі ті, хто працюють в медицині, насправді можуть називатися лікарями. Багато ембріологів мають якусь там біологічну освіту, мікробіологи теж мають немедичну освіту.
Ось. І дуже довго вимагали від Уляни Супрун показати свій диплом. Дійшло до того, що називали її вже санітаркою, лише там після цього, через півроку, через рік, був представлений диплом, який засвідчував про наявність освіти, але це не освіта лікаря. Хоча Супрун, так само як Спартак Суббота, позиціонували себе лікарями. Скажіть, будь ласка, ну, в чому різниця і як з цим тоді боротися? Але це не все, це далеко не все. А що ми будемо робити, ще найголовніша, скажімо так, проблема. А що ми будемо робити з лікарями, які мають не просто дипломи і насправді не просто є лікарями з досвідом роботи, а мають посади наукові, наукові ступеня. Вони там доктора наук, професора, кафедри очолюють, є там доцентами, ще там кимось, завучами на кафедрах. Але їх експертиза, як зараз модно це казати, нічим не відрізняється від експертизи Спартака Субботи в психіатрії, який не мав відповідного, відповідної освіти, інтернатури і диплома. Наведу кілька прізвищ і нагадаю взагалі, тому що це все чомусь забувається. Євген Комаровський, відомий в вузьких колах як дядя Женя. Федір Лапій, цілий доцент НМА по Національній медичній академії післядипломної освіти, доктор медичних наук, я не знаю, він доцент чи професор, київський міський дитячий імунолог, це так до слова. Катерина Булавінова, лікар, теж інфекціоніст, дипломований, представник тут в Україні ЮНІСЕФ і ще там чогось. А взагалі веде там лекції, вчить лікарів, інфекціоністів терапевтичного профілю, є головною говорящою головою в питаннях імунопрофілактики. Ну от три хоча б цих прізвища. Я вже, я не буду там підтягувати себе сюди ж людей в медицину, як тут Павло Ковтонюк, тому що він, в принципі, ніколи не казав, що він лікар, він менеджер в медицині, але був заступником міністра охорони здоров'я і поводив себе, ну, там, як лікар дуже часто. Я хочу зупинитися на оцих там, хоча б трьох прізвищах, які я назвав. Там Лапій, Булавінова, Комаровський.
Ну, є ще популярна там лікарка, я згадав, Наталія Лелюх. Все це в контексті прізвища всплили в контексті ковіду і імунопрофілактики, вакцинації. Ці люди публічно говорили речі, які взагалі несумісні з медичною освітою і з там, посадою лікаря, не те, що там уже доктором наук чи ще там щось. Я нагадаю прості факти. Виявляється, імунітет сформований на базі ем ер ен ка вакцин чи векторних вакцин, він є значно ефективніший, краще запобігає профілактиці, краще запобігає інфекції, краще забезпечує профілактику, тому що виявляється С-білок, який є антигеном, і який продукується після введення чи ем ер ен ка вакцин, чи векторних вакцин, і є лише складовою загального спектру всіх антигенів ковід дев'ятнадцять, виявляється, він краще забезпечує формування імунітету. Це небачена взагалі річ, тому що всі знають, що людина, яка перехворіла у природний спосіб, наразила себе на небезпеку. Безперечно, у неї формується більш стійкий і довготривалий імунітет. І цьому є абсолютні підтвердження, не потребується там ревакцинації, імунітет часто напружений і пожиттєвий, тоді як проти того ж кору потрібно проводити ревакцинацію, і інші там нозології також потребують проведення ревакцинації, та ж дифтерія там, чи ще щось. Ну, тобто це очевидні речі. А наступні приклади абсолютної просто антинауковості, злочинної діяльності і так далі. Відсутність протипоказів виключно для протиковідної вакцини. Ну, додуматись, сказати і прописати це все в цих в мозівських наказах, що єдиним протипоказом є алергія на якісь там компоненти вакцини <clears throat> і підвищена температура більше тридцяти восьми градусів. Ну, небачені речі. Ніхто, ну, до всіх інших вакцин є безліч протипоказів, аутоімунні процеси, онкологічні захворювання, там післяопераційні там якісь стани. Ну, багато є речей, які, станів, які є категорично протипоказані для вакцинації. Чи аутоімунні тироїдити, там, чи гломерулонефрити. Я вже не кажу весь перелік онкології, і на всю країну було оголошено, що у нас, значить, виключно <laughs> антиковідна вакцина не має протипоказів. Більше того, люди, які проходять там курси лікування, перебувають в стані імуносупресії, вони повинні вакцинуватися. Як має ослаблений організм там реагувати на це все? Наскільки було дослідження в цьому, значить, ніхто це не зачіпає, але питання ж у тому, що є речі, які очевидні і не потребують дослідження. І закінчу, ну, взагалі там, як на мене, кричущим фактом формування імунної відповіді в ділянці дельтовидного м'язу. Не треба боятися виколоти, значить, ін'єкцію в, в ділянку там дельтовидного м'яза, і вся е, <clears throat> імунна реакція відбувається в м'язі. Там формується депо антитіл, і вони розповсюджуються, депо антитіл на антиген С-білок, який продукується після ем ер ен ка вакцин чи векторних вакцин. І звідти з дельтовидного м'яза вони поширюються по всьому організму людському. Ну, це небачена взагалі річ, яка теж публічно озвучувалася. Я вже не кажу більш тонкі моменти, коли взагалі приховувалося ускладнення, жодного не виявлено, не підтверджено, значить, ускладнення після вакцинації там AstraZeneca, тромбоемболії, тромбози, смерті від кардіоваскулярних патологій. Ось, і ще багато там речей. Навіть вигадали такий мем, чи як там це, сенс, що після не означає внаслідок. І ці люди, я ж підкреслюю, важливий момент, вони ж мають вищу медичну освіту, є лікарями, підтвердженими, значить, лікарями. І, а ми показуємо пальцем на таку, я розумію, не хочу там принижувати значення психології, але все-таки не зовсім медичний напрямок діяльності. Це не зовсім медична діяльність, як на мене, психологія. І не варто плутати з психіатрією, вона ближче до філософії. Ось. І ми показуємо пальцем на Спартака Суботу. Нам є на кого показувати пальцями. На людей, які мають підтверджені дипломи, мають медичну освіту, наукові ступені і так далі. Тому це Треба вірно ставити акценти і бачити ситуацію взагалом. От, в принципі, все, що я хотів сказати по цьому випадку з Спартаком Субботою. Не буде у нас порядку, якщо у нас міністр охорони здоров'я не могла показати диплом, позиціонувала, позиціонувала себе лікарем. Не буде порядку, якщо там люди, які мають дипломи і лікарський стаж, говорять абсолютні несенітниці, просто які не, не то, що не співвідносяться з доказовою медициною, вони до медицини не мають ніякого відношення, до науки. Це абсолютні вигадки, абсурд, віра в якісь казочки і в секрети. Вихід який з цієї ситуації? Вихід з ситуації одночасно і простий, і складний. Все потребує людей з репутацією. Вони вибудовують ієрархію, створюють інститути, професійні асоціації. Все починається з людей, у яких є репутація. Якщо ми не здатні сформувати в своєму професійному середовищі людей з репутацією, то ну, це просто буде для тематика для журналістів. Але це наражає нас всіх разом на небезпеку. Ми можемо стати жертвами невігласів, аферистів і шахраїв в охороні здоров'я, і не тільки в психології, там, психіатрії чи в терапевтичних спеціальностях, а в тому числі і в хірургічних спеціальностях. І от такі, як Слюсарчуки, це тільки початок. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Коментуйте. До побачення, до наступних зустрічей.